Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
До Нового року залишається всього один день, тому ми хочемо, щоб ви були максимально готові. Поряд зі мною наш експерт, улюблений експерт Хеллена Ровер, яка сто відсотків знає свою формулу, як правильно, швидко, якісно, ефектно підготуватися до цього свята. Тому привітики тобі і ділися.
Доброго ранку. Отож, я пропоную нашим українкам відкривати свою шафу і дивитись, що там у нас є гарного, блискучого, святкового у нашій шафі. Ви можете або брати з того, що у вас є, або, можливо, хочете щось собі придбати, будуть варіанти.
Це формула. От я, я, я хочу від тебе таку класну формулу почути, як відкрити свій гардероб і зрозуміти, чи є там щось святкове. І якщо немає, то що потрібно докупити? Отже, можливо, це поєднання колір, е, не знаю, прикраса, настрій, зачіска. Як це має бути?
Дивимося на щось блискуче. Мусить щось блищі, блищати в цей е, темний час, в прямому і переносному значенні мусить бути якийсь блиск.
Угу.
І мусить бути колір, звісно ж. Отож дивитесь на якийсь, можливо, атлас, на лелітки, на якісь блискучі текстури і поєднуєте в наступній формулі.
Угу.
Ви можете обрати, наприклад, верх звичайний якийсь жакет, е, і може бути низ у вас блискучий, а... Або, навпаки, ваш топ, плечовий виріб блискучий, а не звичайний в цьому випадку. А можна взагалі зробити свято і просто зверху донизу бути в блиск, щоб був... Головне, щоб був настрій.
Тобто леді Сейво блиск має бути цьому, цієї ночі обов'язково.
Сяйво робимо максимально, дівчата. Все на цьому буде в нас триматись.
Перша складова цієї формули – це обов'язково має бути щось з блиском.
Так.
Наступний акцент і складова цієї формули – це макіяж. Як тут?
Макіяж, а, дуже просто, макіяж робимо акцент або на очі, або на губи, або робимо яскраві червоні такі губи, які бадьорять нас, які задають, знаєте, настрій, піднімають дух, або робимо трохи блискіток на очі. Дівчата, коли, як не в новорічну ніч, нам треба сяяти максимально. Тому е, користуйтесь цією нагодою проекспериментувати, якщо ви щодня так не ходите.
Тому потренуємося, у нас ще є сьогодні тридцяте число, тому можемо експерименти над собою, над зовнішністю і над макіяжем робити сьогодні. Наступний елемент. Якщо ми раптом вирішили зустрічати Новий рік в етностилі, як тут гратися? В етностилі у нас немає блискіток, але ж можна погратися з аксесуарами.
Аксесуари, звісно, наприклад, як сережки на мені, ось такі колоски, трошки з етномотивами, які символізує український символ колосочки. Будь ласка, теж такий варіант можна використовувати.
Ну а далі я пропоную, вже бачачи, що у нас в студії є декілька образів, підібраних в різних стилях, можна зустрічати Новий рік в залежності від того, чи ви зберетеся компанією, чи ви будете йти в гості, чи, можливо, вдома. Тому три образи, підібрані від нашого експерта, прямо зараз презентація для вас.
Я дуже добре розумію ваші настрої, що, можливо, комусь не сильно хочеться щось таке екстра вдягати, не сильно є настрій.
Тоді для вас я підготувала е, піжамку, затишну, гарну святкову піжамку, в якій вам буде дуже комфортно і яку ви запросто зможете носити цілу е, зиму. Підв'язуйте собі светром, якщо треба, щоб тепліше. Світлини ваші будуть пречудові зі свята, будете фотографуватись, почуватись вільно і розкішно одночасно. І я дуже вболіваю за те, щоб всі ваші образи, які ви придбаєте або які у вас є, щоб ви їх використовували не тільки в новорічну ніч, а ще й протягом всього року, звичайно.
Тобто не відкладайте життя на завтра, а смакуйте його, і хай в вашому гардеробі буде хоча б одна святкова піжама, та, в якій дійсно можна взяти келих шампанського і зустріти новорічну ніч.
Так.
Навіть якщо ви залишилися вдома одна, і цю новорічну ніч ви святкуєте вдома на самоті.
Звісно. Потрібно робити собі свято, дівчата.
Так.
На нашій енергії тримається весь настрій, я вважаю, країни. Тому дивіться, як з формулів образу беремо святкову спідницю в лелітки. Дуже гарне слово мені подобається. Оці паєтки називаються лелітки. Це, до речі, українські виробники. Потім в інстаграмі в мене в сторі подивитесь. Поєднуєтесь з червоним або з білою сорочкою, впевнена, буде пречудово виглядати. І вже ця спідниця буде вам, знаєте, буде вас веселити. Ви будете йти, вона буде виблискувати. І це вже настрій. Дівчата, нам дуже потрібен настрій. Максимально задіємо весь арсенал. І зараз ще один образ покажу. Дуже затишний, дуже комфортний. І так можна піти не тільки на новорічне святкування, а взагалі бути так вдома. Ось такий дуже приємний до тіла кардиганчик, м'якенький, з таким пір'ячком. І ви знаєте, одягаєте це пір'ячко, і вже, і вже добре. І вже він, вже можна, знаєте, є чим гратись. Жінка перетворюється, в неї змінюється настрій, підіймається. Звичайна спідниця атласна, образ доволі простий, але святковий. Його можна носити потім запросто протягом року. Тому е, користуйтесь цією порадою. Мені здається, це дуже гарний варіант.
Жіночне, красиве і вишукане, тому що свято ми насправді створюємо собі самостійно.
Нам зараз, як ніколи, потрібно ловити світло. В темний час оці всі блискітки, вони неспроста в новорічний час. Тому що денний, сві... е, денний е, час, він скорочений, у нас день дуже короткий, тому ми максимально мусимо додавати сяйва. А зараз цей непростий час, ми мусимо його множити. Тому всі лелітки, всі атласи, всі е, велюри, всі для нас і для вас, е, шановні жінки, завдяки вам е, тримається, мені здається, країна в плані настрою. Ми мусимо множити цю енергію. Новий рік – це час перезарядки, і ми от одягаємось, даємо собі новий вайб і йдемо вперед.
Ну а ще більше образів ви завжди знайдете на сторінці Хеллени Ровер, тому надихайтеся, шануйте себе, любіть себе, вдягайтеся красиво і не лише в новорічну ніч. Е, нехай українки будуть найяскравішими, найстильнішими.
Так, будьте святкові, святкуйте і відмічайте мене з вашими образами.
<laughs> До зустрічі. Клас!